Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на квітень дві тисячі шістнадцятого року. перше квітня, п'ятниця, Всесвітній день сміху. У бібліотеці можна переглянути книжкову виставку «Сміємось, значить не здаємось». О шістнадцятій годині цікаві історії з гумором через житейське море розкаже Володимир Скурчинський. О сімнадцятій годині до Міжнародного дня птахів бесіду «Птахи – це пісня, користь і політ» проведе Дар'я Березова. шосте квітня, середа. О шістнадцятій годині свято Благовіщення – одне з найсвітліших і улюблених у народі свят. Бесіда у клубі «Українська народна культура», яку проведе Клавдія Полтавська. О сімнадцятій годині огляд новин з сайтів інтернету зробить Ростислав Черновський у клубі «Інтернет-інформ». восьме квітня, п'ятниця. О шістнадцятій годині до Всесвітнього дня здоров'я корисні поради «Здоров'я не купиш, його розум дарує» дасть Тетяна Корнієнко. О сімнадцятій годині лекцію «Візантійська релігійна традиція в українській культурі» проведе Тетяна Лапієва. дев'яте квітня, субота. Регіональний фестиваль колективів художньої самодіяльності будинків культури УТОГ з Вінниці, Житомира, Києва, Сум, Хмельницького, Черкас, Чернігова. Початок о десятій годині. десяте квітня, неділя. О сімнадцятій годині ювілейний вечір «Віват Король». До восьмидесятиріччя чемпіона Європи з шахів серед глухих, майстра спорту, заслуженого тренера України Юрія Євгеновича Зуєва.
тринадцяте квітня. Середа. З п'ятнадцятої години індивідуальні консультації нечуючих проводять спеціалісти Київської організації УТОГ. З шістнадцятої до вісімнадцятої години безкоштовні юридичні консультації нечуючих проводить адвокат, член Національної асоціації адвокатів України Коротенко Євгенія Олександрівна. О шістнадцятій годині до Міжнародного дня визволення в'язнів нацистських концтаборів на тематичний вечір «Безжалісна правда про минулу війну» запрошує Валерія Яремко. О сімнадцятій годині час цікавих повідомлень. Все її життя для людей. До ста десятиріччя від дня народження української письменниці Оксани Іваненко. У бібліотечній вітальні «Сяйво» проведе Нелла Ларіонова. чотирнадцяте квітня, четвер. О вісімнадцятій годині запрошуємо на прем'єру театру «Райдуга». Фольк-шоу «Ми браття козацького роду». Квитки можна придбати в касі культурного центру УТОГ. п'ятнадцяте квітня, п'ятниця. О шістнадцятій годині корисні поради щодо вирощування розсади та підготовки її до висаджування дасть Валерія Яремко. О сімнадцятій годині до Дня пам'яток історії та культури лекцію «Нерухомі пам'ятки історії та культури незалежної України» прочитає Дар'я Березова. Щосуботи о сімнадцятій годині запрошуємо всіх, хто цікавиться комп'ютерними інтернет-технологіями, на зібрання клубу ай ті-Суботник. Щоденно запрошуємо вас в Музей історії УТОГ, де у квітні можна переглянути нові виставки. Шаховий король до вісімдесятиріччя чемпіона Європи з шахів серед глухих, майстра спорту, заслуженого тренера України Юрія Зуєва. Та у світі цікавих фактів про глухих.
Щоденно о вісімнадцятій годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з кваліфікованим перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії Б. Ваші рідні, друзі чи знайомі хочуть навчитися розмовляти жестами? Продовжується набір у школу жестової мови. Подробиці на сайті або за телефоном. Дякуємо за увагу!